Вітаю вас, малята! Діти, сьогодні до нас завітала осінь. Вона хоче вас познайомити з казковим світом квітів. Вони дійсно казкові, адже вони з'являються, коли настає похмура осіння погода. Але вони розквітають і радують нас своїми барвами аж до перших морозів. Ох і гарна клумба в дитсадку! Де ви бачили таку? Скільки квітів, барв яскравих ряд, чорнобривці ясно майорять, а величні сонячні жоржини підвели голівки, мов царівни. Айстри, побратими струнко стали, діточок привітно зустрічали. Малята, знайомтеся та повторюйте за мною. Айстри, жоржини, хризантеми, чорнобривці, цинія. Молодці, малята! А тепер пригадайте назви квітів та спробуйте розповісти, які вони. Так, це айстра. Яка вона? Ніжна, запашна, рожева. А це жоржини. Які вони? Пишні, святкові, великі. А це хризантеми. Які вони? Вони тендітні, ароматні, маленькі. Діти, як ця квітка називається? Так, чорнобривці. Які вони? Жовтогарячі, сонячні, багряні. Молодці, малята. А як ця квітка називається? Так, цинія. Які вони? Ароматні, пухнасті, яскраві. Так, молодці. А тепер подивіться на картину і складіть розповідь. Яка пора року? Як звати дівчинку?
Що вона побачила? Скільки було квітів? Які квіти їй сподобалися? Чи зірвала дівчинка квітку? Так, молодці, малята. Ось і добігло наше заняття до кінця. Давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні приходив у гості. Так, осінь. А про що ми сьогодні говорили? Так, про осінні квіти. Малята, я вам дякую за увагу та кажу вам до побачення, до нових зустрічей!